Як вибрати нормальний кисломолочний сир, не відкриваючи упаковку? Зараз я вам дам 5 корисних порад, які справді працюють. А якщо ти хочеш більше корисних та дієвих порад, переходь в мій Telegram-канал. Посилання знаходиться в шапці профілю. Спочатку потрібно дивитися на склад самого сиру. У складі має бути лише молоко та закваска, ніяких стабілізаторів та сухого молока. Це вже не той кисломолочний сир, який нам потрібний. Чистий сир – це краща текстура та користь для нашого організму. Потрібно правильно вибрати відсоток жирності для ваших страв, які ви будете готувати. 5% – це універсальний варіант, який підходить для більшості страв. 9% більш кремовий та насичений. В цього сиру більш бархатиста та ніжна структура. 0,2% він легший за калорійністю, але структура його буде більш сухіша. Під час вибору сиру натисніть трохи на пакет. Хороший сир має бути розсипчастим, без водяних пустот. Зерна мають бути цілі, не кашоподібні. Якщо сир плаває у рідині, проходь повз нього, він нам не потрібний. Через прозору упаковку видно колір самого сиру. Має бути білий або кремовий, без жовтизни. Жовтизна означає, що сир старий. Кисломолочний сир найкращий у перші 2-4 дні від дати виготовлення. Він м'якший, ароматніший та натуральніший. Занадто довгий термін – це знак консервації та ультрапастеризації. Смачні страви починаються з правильного вибору продуктів. Нехай ці поради допомагають вам щоразу досягати кращого результату. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!